Це Микола Власенко, водій сапер Чернігівського підрозділу піротехнічних робіт Державної служби з надзвичайних ситуацій. Нещодавно він вдруге в своєму житті врятував потопаючу на воді людину. Сталося все випадково.
Їхали ми на селище проводити навчання у школах. І так як ми трошки запізнювалися, ми вирішили трошки скоротити і поїхали на паромі. І під час перевезення на паромі нашого автомобіля я замітив, що вдалині рибак, ну, тобто чоловік кричить: "Допоможіть". Ну, так як вже ми передвигались посередині Десни були.
Микола кинувся на порятунок попри холодну воду і сильну течію Десни. Його колеги-сапери мали серйозні поранення і плавати не могли, готувалися надати допомогу на березі. Чоловік, що тонув в той момент, тримався з останніх сил.
Я ж його розвернув на спину, щоб до себе, щоб було зверху його лицо, і до берега почав плисти. Тримав його за футболку, щоб, то що за руки небезпечно казав, ну, чув таке, що небезпечно тримати, то що він може хопитися дуже кріпко, я нічого з цим би не зробив. Взяв за футболку і тягнув його до берега. Потім вже мої колеги підбігли і вже подали мені руку. Він рибак, хотів порибачити, виплив на Десну. І там сталося так, що в нього дуже погано працюють ноги, щось, ну, раніше щось було з ним. І він нахилився і перекинувся з лодки, випав з лодки, виходить. І так уже ж сталося, що дуже важко йому було виплисти, він втомився і почав топитися. Провели першу медичну допомогу, потім він, ну, прийшов до себе в сознання і почав вже ж уже присів, вже спочатку не міг нічого говорити, потім почав розказувати, що такі-то, так-то, так-то. Його питаю, швидка допомога, він каже: "Та ні, не треба, я вже себе трошки краще почуваю". Ну, так як нам швидко треба було вже їхати, тому що вже час був, паром, то ми вже далі поїхали. Його опитали, він сказав, що з ним все в порядку.
Зараз сапери шукають чоловіка, якого врятували, аби зустрітися з ним ще раз.
А ми зараз просто намагаємося дізнатися, де він. Шукаємо і по Сосниці, їздимо по ближайшим населеним пунктам, сільраді, там є фотографія, трошки його збоку показуємо, хочемо дізнатися, хто він такий, щоб поговорити з ним.
Микола вперше врятував людину кілька років тому. Тоді з води дістав хлопчика.